Шановні користувачі, Закон України від 12 січня 2023 року номер 2876 про внесення змін до розділу 20 «Прикінцеві положення» Податкового кодексу України на час воєнного стану подовжує термін реєстрації в ЄРПН податкових накладних та розрахунків коригування. Окрім того, встановлено зменшені розміри штрафів за порушення термінів реєстрації податкових накладних та розрахунків коригування. Зазначений закон вступив у дію 8 лютого 2023 року. Передусім необхідно уточнити, що нові збільшені строки реєстрації стосуються податкових накладних і розрахунків коригування, граничний строк реєстрації яких припадає на період після набуття чинності закону номер 2876. Планується, що збільшені терміни реєстрації діятимуть упродовж періоду воєнного стану та протягом 6 місяців після закінчення воєнного стану в Україні. Розглянемо, як змінилися терміни реєстрації податкових накладних та розрахунків коригування 2023 року. Для податкових накладних та розрахунків коригування, складених до 15-го календарного дня місяця включно, граничний строк реєстрації припадає на період до 5-го календарного дня місяця, наступного за місяцем складання податкових накладних та розрахунків коригування. А для податкових накладних та розрахунків коригувань, складених з 16 до останнього календарного дня місяця включно, строк реєстрації триває до 18-го календарного дня місяця, наступного за місяцем складання податкових накладних та розрахунків коригувань. Якщо відео було корисним та цікавим, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал YouTube, посилання під відео. Також можете залишити коментар, на яку тему бажаєте побачити наступне відео.